Чи є межа падіння для цієї влади? Мабуть, ні. Так і хочеться кричати: люди, схаменіться, зупиніть це безумство. Трапезний храм – це не сцена, це в першу чергу дім молитви. Та куди кричати? В пустоту? Ну що ми можемо змінити? Коли навколо пристосуванці, люди, що через страх не можуть сказати вголос, це неправильно, так не має бути. І навіть яким би не був Сергій Думенко, він мав би сказати, та він, як і всі на цьому заході, мовчазно дав згоду на оскверніння православного храму. Зеленський – український єврей, і йому байдуже на православ'я. Але що казати, коли люди самі дали згоду на це безумство? Люди самі узаконили це беззаконня, цей шабаш всередині країни, в українському суспільстві. Люди спочатку свідомо дали згоду на Майдан 2004, потім на Майдан 2014, а далі будівництвом однотонного суспільства продовжили розвалювати державу. Одна мова, одна віра, один ворог. Нас готували до заклання. Нас готували до цього усі 30 років. Ми не помічали того, як нас системно з дня в день накачували пропагандою ненависті один до одного. Спочатку за мовною ознакою, а потім за конфесійною приналежністю. І коли настав час Ікс, нас кинули у вогонь. Нам не дали права вибору. Якщо ти проти, ти агент Кремля. Сьогодні вже багатьох немає живими. Багато хто втік за кордон. Та тут залишилися ті, які продовжують підігравати цій владі, цим чиновникам на місцях, боячись втратити свій статус, свою посаду, своє місце під сонцем благополуччя. Українці готові змінити календар. Українці готові змінити мову. Вони готові змінити віру. Головне, щоб їх не рухали. Головне, щоб не зменшувалися їх земні блага. Вони кажуть, за що я буду годувати дітей? Їм намалювали ворога, і вони готові схвалити вбивство. Їм показали напрямок, і вони готові йти. При цьому, десь там, в глибині душі, вони не хочуть вмирати.
Вони кажуть собі, хай хтось інший за них зробить цю брудну роботу. Та коли все-таки дійде до них черга, чи підуть вони на фронт? Чи будуть тікати за кордон? Чи віддадуть своїх дітей у вир війни, у вир вогню? Людина була на Майдані, та навіть і не думала про те, що її просто використовували геополітичні гравці, які вже сьогодні відправляють їх у бій з такими ж зазомбованими або навіть більше того, заневоленими людьми іншою стороною цієї великої гри. Велика шахова партія, яку розігрують між собою сильні світу цього. Саме вони відправляють у бій пішаків, які гинуть за їх інтереси, за їхні ресурси, за їхні гроші. Збігнєв Бжезинський у книзі «Велика шахівниця» добре описує усіх основних геополітичних гравців планети Земля. І роль України у цій партії не найкраща. Її мають відірвати від всього російського для збереження однополярного світу з гегемонією США. І сьогодні цей план втілюється в життя. На жаль, мільйони українців положать своє життя, якщо не за інтереси США, так за інтереси Росії. Чи є вибір? Вибір є завжди. І навіть там, на першій лінії, є шанс залишитися людиною, є шанс врятувати своє життя, свою душу. Та якби на мить уявити, що всі пішаки по обидві сторони склали зброю і пішли по своїх рідних домівках, то війна закінчилася б. Кров більше не проливалася б. Але це утопія. На жаль, цього не може статися по одній банальній причині. Допоки великі люди дають гроші на війну, буде смерть. І будуть проливатися людські сльози по втраті своїх рідних та близьких родичів. Кожного дня о 9 годині ранку ви можете хвилиною мовчання згадати загинувших воїнів. У храмах ви можете помолитися за спокій їхніх душ. Та ви мусите зрозуміти й те, що душу й тіло ми положимо за нашу свободу, торкнеться кожного. Бо ми дали згоду на це. А тим часом вони будуть продовжувати глумитися над православними святинями нашої землі.
Підписуйтесь на наш канал, щоб знати трішки більше.